Просто мої нирки, я з ними близький, як ні з ким більше. У нас найдовша історія стосунків. Я би хотів продовжувати нашу, наш, наше переможне тріо в теперішньому його комплекті, розумієте? Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко. Добрий п'ятниця вечір. А в понеділок нам треба обов'язково віддати у ремонт бронебус Т шість, про збір ста тисяч гривень, на який пару тижнів тому, наскільки пам'ятаю, був, було відео, можна знайти на каналі. Так, я там показував той бус, там заплакана мати, обкакані діти. Коротше, машина має працювати, машина стоїть, чекає, поки ми доб'ємо ту сотку, там близько шістдесят тисяч гривень на цей момент є в банці, і до понеділка кров із носа треба добити сто тисяч гривень. Чому? Ну, тому що у Сашка Доброго так історично склалося, не повний боєкомплект пальців, проте досі дві нирки. Який це має стосунок, <laughs> ви мене запитаєте, до зборів на, на бронебус. От. І я вам багатозначно промовчу у відповідь. Добрий, ну, не жартуй так, це серйозні теми, там не можна з цим жартувати. Ну, а як мені не жартувати? Я не знаю. Ну, співати я не вмію, танцюю не дуже вправно, там є на каналі, я вам станцюю. Скиньте грошей, будь ласка, на ремонт бронебуса, відладимо, відправимо туди, де працюють там всі там літуни, якщо не помиляюся, на тому бронебусі працюють, і хай вже їде їм працювати. Ну добре, з цим не можна жартувати, тому що, ну, ти знаєш, там ці всі жарти, хі-ха-ха, воно там додає елементу несерйозності до всього цього, що ти робиш, у той час, як, ну, від цього реально залежить життя людей, успіх бойових операцій, це дуже важлива тема. І, ну, це не дуже добре там до всього цього додавати жарти. Ну, не додавати жарти, як, як мені ще, ну, залучити людей, що якісь там призи, розіграші, штуки-дрюки, плакетки, хто хотів, той отримає. Призи від мене. От. Кому цікаво, пише в індивідуальному спілкуванні, я роблю все від мене залежне, аби віддячити людей. Ну що, як, як мені ще закарбуватися в пам'яті людей, як мені ще спонукати поширювати цей допис, це відео? Ну, тільки надія усміхнути когось. <laughs> Я, я не знаю, що мені ще, ще, ще зробити. О, я, якщо я почну співати, якщо я почну співати, то, то у нас пожертви грошові взагалі зійдуть на нуль. <laughs> І люди почнуть масово відписуватися. А нам треба ту сотку добити до понеділка, п'ятниця вечір. Будь ласочка, підключайтеся, поширюйте, закидайте грошики, відправимо благополучно той, той шостий бійцям нашим. Хай будуть щасливі, працюють, перемагають і всяке таке. От.
Дякую за підтримку. Ви найкращі. Разом боремо і поборемо.